Міжнародний день захисту дітей учні зі Старокостянтинівської гімназії та льотчики, які несуть службу у Старокостянтинівській військовій частині, зустріли разом не дарма. Адже саме 1 червня, коли весь світ звертає особливу увагу на потреби дітей, відзначає і 50 років з дня заснування ця військова частина. З такої нагоди вояки підтримали ініціативу місцевого депутата з партії «Відродження» провести екскурсію по військовій частині для малечі.
Візит в частину, яка вже більше 2 років живе в умовах підвищеної бойової готовності, це, звичайно, подія. І подія не тільки для школярів, але для військових також. Діти змогли побачити, як проходять службу, і відчути той ритм, в якому щоденно живуть військовослужбовці.
Маленьким відвідувачам показали, де живуть, тренуються, відпочивають льотчики. Школярі на власні очі побачили військові літаки, винищувачі та навіть бомбардувальники. А найсміливіші приміряли на себе професію пілота і сіли за штурвал літака.
Полет нормальный, 5 минут полет нормальный.
Також бійці показали учням зброю, якою боронять країну. А на завершення влаштували святковий обід для дітвори у військовій кухні. Без торту, але зі смачною кашею та компотом.
Сьогодні я спробував суп, гречку і закуску. І ще клубніку спробував. Це все було дуже смачно, а грушевий компот хотів би добавити.
Подібні екскурсії депутати з «Відродження» хочуть влаштовувати частіше. Кажуть, живе спілкування із захисниками батьківщини є найкращим вихованням маленьких українців.